Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо цікавий серпневий салат з абрикосами. Всі інгредієнти, як завжди, внизу під відео, а ми розпочинаємо. Спочатку приготуємо заправку. Для цього обираємо найм'якіші абрикоси, навіть якщо вони трошки пом'яті, нічого страшного. Відокремлюємо від кісточок. Всередині кісточок містяться їстівні ядра. Вони схожі на мигдаль і навіть мають аромат сильніший, ніж мигдаль. З'їдати їх рекомендують не більше п'яти штук. І пам'ятайте, що ядра кісточок абрикос – то дуже сильний алерген. До речі, в багатьох країнах Європи абрикоси називають вірменським яблуком. Абрикоси я трошки розріжу на чверті, щоб блендеру було легше їх перебити. Закидаємо все до чаші блендера. Якщо у вас блендер потужний, то абрикоси можна не розрізати, а відокремивши від кісточок, закидати половинками. До них додамо одну столову ложку винного оцту. Можна використовувати яблучний, але винний оцет допомагає нашій нервовій системі. І для тих, хто не знав, ним можна ефективно відбілювати шкіру обличчя. Також додаємо дві столові ложки оливкової олії і одну чайну ложку меду. Все це разом перебиваємо і отримуємо незвичний соус. Я би назвав його абрикосовим майонезом. Соус готовий, ми переходимо до наших інгредієнтів. Зелень вже помита і готова до вживання. Це мікс салатів. Ви можете брати на свій смак, можна замінити на руколу або шпинат. До зелені зараз додамо абрикоси. Так само відокремимо їх від кісточок і наріжемо скибочками. Наступними наріжемо помідорки черрі. Нарізаємо навпіл. Або можете звичайні помідори нарізати скибочками.
Тепер беремо червону цибулю. Нам буде достатньо половинки цієї цибулини. І наріжемо її пір'ями. Це буде ідеальне поєднання і по кольорах, і по смаку. Бо помідори дуже полюбляють це поєднання з червоним, червоною цибулею. Всі інгредієнти готові. Зараз додаємо заправку. Дуже соковито виглядає, дуже яскраво. Все обережно перемішуємо. Тут дуже важливо, щоб скибочки абрикоса залишились цілими. Викладаємо салат до тарілок. Додамо до кожної порції трохи сиру фета. Поки я це роблю, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому рецепту, якщо він вам сподобався. Пишіть коментар. Салат ми прикрасимо кунжутом і зеленою цибулею. Салат вийшов незвичайним, дуже-дуже смачним. Всім рекомендуємо спробувати. Смачного вам!